Вітаю вас, любі глядачі! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачний шоколадний тарт з карамеллю та фундуком. Такий десерт стане перлиною на святковому столі. А як бонус навчимось готувати універсальне пісочне тісто, домашню карамель та шоколадний ганаш. Спершу займемось тістом. Перетираємо сто вісімдесят грам борошна та дев'яносто грам холодного вершкового масла у крихту блендером або руками. Додаємо дрібку солі та вбиваємо одне холодне яйце. Швиденько замішуємо тісто та відправляємо у холодильник на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Охолонувши тісто, розкатуємо шаром приблизно пів сантиметра та викладаємо у форму для випікання. У відео я використовую форму діаметром вісімнадцять сантиметрів. На дно кладемо пергамент та насипаємо крупу як груз. У мене перловка. Обрізаємо зайве тісто для рівних бортиків. Відправляємо випікатися нашу основу у духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на п'ятнадцять хвилин. Потім дістаємо пергамент з крупою та випікаємо ще до золотистої скоринки. Тепер зваримо карамель. У глибоку посудину, каструлю або сковорідку висипаємо двісті грам цукру рівномірним тонким шаром, вливаємо сорок грам води і варимо на середньому вогні, не помішуючи. Коли карамель стане яскраво брунатного кольору, перемішуємо її дерев'яною або силіконовою лопаточкою та поступово вливаємо туди сто грам гарячих жирних вершків. Вершки обов'язково повинні бути гарячими, щоб не звернулись. Ретельно все перемішуємо, знімаємо карамель з вогню та додаємо сорок грам вершкового масла. У готову карамель всипаємо сто грам обсмаженого фундука і перемішуємо. Карамель з фундуком перекладаємо на пісочну основу і відправляємо у холодильник застигати приблизно на одну годину. Після того, як карамель застигла, приготуємо шоколадний ганаш. У глибоку піалу викладаємо двісті п'ятдесят грам шоколаду, чорного або молочного обирайте за власним смаком. Я використовувала чорний і молочний у пропорції два до одного. До шоколаду вливаємо сто двадцять п'ять грам жирних вершків і поступово розтоплюємо у мікрохвильовці або на паровій бані, регулярно перемішуючи шоколад з вершками. Потім додаємо сорок грам вершкового масла і пробиваємо ганаш блендером до однорідної консистенції. Виливаємо шоколадний ганаш на застигшу карамель. Розрівнюємо лопаточкою та відправляємо тарт у холодильник до повного застигання. Перед подачею дати тарту постояти десять хвилин при кімнатній температурі. Ну ось і все.
Рекомендую вам також подивитися інші рецепти на нашому каналі. Смачного та до зустрічі!